Так, дивимося, що в нас тут. Так, 3, 4, 5. Я, конечно, не этот, але я просто бачу, що знакоме пакування. Охренеть. Це моя посилка. <laughs> Офігеть. Ну, от бачите. А в мене запитують постійно, як це можуть бути загублені посилки. Отак от, друзі, для нас не рентабельно забирати посилку, якщо від неї відмовились, якщо це невелика посилка. І ми їх просто списуємо. Все, ми її списали і все. Типу, той залог в 100 гривень, який людина дає, і якщо людина не забирає, він йде на погашення посилки, нам вигідніше просто її не забрати. Розумієте? Так, наша продукція. Так, до речі, ми так уже давно не пакуємо. Фішка в тому, що мох, мабуть, пропав уже. Шкода. Так, фішка в тому, що ми дійсно давно так уже не пакуємо, і, скоріш за все, це дуже стара посилка. І тут ще в нас є сухоцвіти. Да. Будь ласка. Вроді все. А, ні, ще один. А, ні, просто все. Тому, скоріш за все, це дуже старі посилки. Так, що в нас тут? Але зато замітьте, я не знаю, скільки вони в них там лежать і скільки вони взагалі катаються. Нічого не побито. Так. Тут у нас